Сьогодні ми познайомимося з багатопрофільним медичним центром LEVANCHUK.MED, який турбується про ваше здоров'я і надає широкий спектр медичних послуг. Разом з нами його засновники, директор медичного центру LEVANCHUK.MED Анна Леванчук. Вітаю, Анна.
Здравствуйте.
А також медичний директор медичного центру LEVANCHUK.MED Антон Томашкевич. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, як створювався ваш медичний центр? Яким був ваш шлях?
В першу чергу, Олено, хочу подякувати вам за те, що ви нас запросили на цей ефір та привітати вас та ваших колег зі святом, з Днем журналіста. Про медичний центр. Звісно, він створювався спочатку, це була мрія. Мрія бути лікарем, мрія надавати якісну медичну допомогу. Я росла в сім'ї лікарів, і я бачила, скільки зусиль, часу, знань приділяють мої батьки своїм пацієнтам. І я завжди хотіла бути частиною цього.
Ну, я теж виріс в сім'ї лікарів, і крім медицини, в дитинстві я нічого не бачив, і навіть батьки розповідали, що в першому класі я вдягав халат, шапочку і так от бігав по квартирі.
Тобто мріяли бути лікарем з дитинства?
От тому, да, ну, варіантів в мене не було, і з вибором професії, в принципі, все було, да.
І наша мрія об'єдналася, і ми розпочали цей шлях.
Одна на всю родину тепер це мрія, це сімейна така, можна сказати, справа, сімейний бізнес, вірно?
Так.
Так.
Так, але ми дуже не любимо називати це бізнесом. Ми більше говоримо, що це от справді сімейна справа, тому що коли створюється бізнес, що ми робимо?
Угу.
План розвитку, ці всі шляхи бухгалтерські і так далі. А в нас була ціль і місія допомагати, створювати якісну послугу, розширювати, давати відповіді на ті питання, які є у наших пацієнтів, вирішувати їхні проблеми. І ми це робимо разом, підтримуючи один одного.
Чому, власне, LEVANCHUK.MED? Саме так.
Ну, в принципі, з цим питанням, якби в нас не було ніяких спорів, не було ніяких конфліктів. Мабуть, тобі краще розказати про це.
Навпаки, я отримала дуже серйозну, сильну, колосальну підтримку, коли ми обирали назву медичного центру. Взагалі, напевно, як і всіх дітей того часу, батьки на літній період відправляли в село до бабусі, до дідуся. І в один з вечорів, коли ми сиділи під горіхом дідуся, дід такий Вздох робить і каже: ну, ось в мене всі внучки, моє прізвище на цьому завершиться. А я, знаєте, з такою якоюсь усмішкою, дитячою наївністю йому сказала про те, що дід, та ти не переживай, ми щось придумаємо. І в 20-му році, коли почали ми йти до створення центру, Антон сказав: Ань, це має бути LEVANCHUK.MED. І коли ми приїхали до дідуся і сказали, що ця мрія стає реальністю, це було дуже круто.
Ви здійснили мрію, не лише свою.
Так.
Багато мрій.
І продовжуєте здійснювати таку мрію людей бути здоровими, отримувати якісні медичні послуги у вашому медичному центрі. Які були найбільші виклики, коли ви створювали цей центр?
Ну, ви маєте
21 рік.
Так.
розуміти, що да, 21 рік – це початок ковіду. Якщо ургентна медицина працювала й надалі, то планові пацієнти не мали можливості,
Шукали, де отримати допомогу.
знайти послуги. От, і ми вирішили спробувати відкрити приватну медицину, де ми можемо під час ковіду, під час цієї великої проблеми, шляхи пацієнтів
Шляхи пацієнтів роз'єднати, щоб вони не пересікалися, тобто, щоб конкретно по запису пацієнт приходив, так, обмежити оцей контакт як і всередині центру, так і за межами.
Угу.
мінімізувати, да, і контакт між пацієнтами, і контакт між лікарями, тому що ми, ну, ніхто не розумів і ми не розуміли. Це таки було перше проблемне питання. Друге, це, ну, ми ж все-таки лікарі, і
Угу.
в якихось фінансових питаннях ми не розумілися, в бухгалтерських, в плануванні, в створенні, в ліцензуванні.
В плануванні, в створенні.
Тобто, і
Ліцензія – це було дуже великим викликом, адже ніхто просто з нашого колооточення ще не знав, як правильно це робити, які шляхи, як підготуватися до санепідемстанції, огляду, до як формувати табелі оснащення. Ми це все робили і робили разом, крок за кроком та
вчилися. Знову і знову вчилися, тому що медицина – це не то, що закінчив університет і все знаєш, а все життя вчишся, вчишся, і тут вийшло так, що і не тільки медицині треба навчатися, а й іншим спеціальностям.
Угу. Вчишся.
Да, да.
організаційним моментом.
А далі що?
Але
Далі блекаут був. Далі, да.
22-й рік і далі інші умови.
Також проблема, що робити? В клініці є апаратура, в клініці є комп'ютерна техніка, яка без світла не може працювати. Ну, в принципі, тут
є потреба збереження медичної документації, мається на увазі цифрової медичної документації, робота на апаратах, послуги на апаратах. Це потребувало електроенергії. Ми підключили генератори, це теж ціла.
спочатку акумулятори були.
Освоїли і це, так?
Да, генератор. Це теж була проблема, тому що, працюючи в себе на роботі, мені дівчата, адміністратори дзвонять: "Антон Ігорович, у нас бензин закінчився". От. <laughs>
Везіть, бо в нас там IPL має бути.
Я кидаю все, кажу: "Хлопці, ви мене страхуєте, мені треба на півчасика відлучитися", їду на заправку, заправляю генератор, вертаюсь до себе на роботу. Ну, так, купа таких моментів, нюансів.
Так, і такі нюанси. Але в цьому були і дуже класні такі душевні моменти, коли ми закупили велику кількість ковдр, коли ми закупили свічки. І на випадок, коли ми не могли вчасно, там швидко на перших етапах підключити генератор, ми запалювали ці свічки, створювалась така атмосферність, душевність закладу. Це те, що нас об'єднувало між собою всередині і з нашими пацієнтами також.
Це просто супер. Жодні труднощі вас не зупинили, так? Бодай більше ви розширилися, і вже з листопада 24-го року медичні послуги можна отримати в центрі, на Соборній, вірно?
Так.
Так, ми відкрили ще одну клініку в самому центрі міста, от, на вулиці Соборній, де, крім надання консультативних послуг, от, ми пішли трошки далі, і це була ще одна наша мрія, яку ми втілили в життя.
Угу.
Так, крок за кроком ми працюємо над реалізацією мрій.
Ми відкрили операційний блок. Тобто ми відкрили свою власну операційну, де ми зараз надаємо і хірургічну допомогу нашим пацієнтам.
Так.
Ми проводимо малоінвазивні втручання в області флебології, зокрема це лазерні втручання та загальної хірургії.
Угу. Які ще послуги на сьогодні можна отримати у вашому центрі?
З переліку консультативних послуг ми надаємо послуги ендокринолога, невролога, кардіолога, травматолога, тобто вузьких спеціалістів широкої ланки профілю, гінеколог, ультразвукова діагностика, ЕКГ – це все те, що можна наразі отримати такі послуги в нашому медичному центрі на Соборній.
Угу. Чи можна говорити, що у вас є якийсь основний напрямок вашої роботи? От ви центр який?
Все починалося з флебології, оскільки я лікар-флеболог по своєму напрямку, а також з косметології. Адже пацієнти, які приходили до мене на послуги забрати просто судинні зірочки на ногах, вони запитували, а як це можна забрати на обличчі? І першим лазерним апаратом, який взагалі ми придбали, ще не було створено медичного центру, це був лазерний апарат 980 довжини хвилі саме для видалення ось цих судинних зірочок. Наразі ми далі продовжуємо цю послугу надавати. Наразі ця послуга надається іншими спеціалістами, клініками, лікарями-косметологами, дерматологами і дуже затребувана. Ось це з того, звідки почався взагалі старт. Тобто це був спрямування такий естетичний і флебологічний. А далі ми отримуємо далі запити від наших пацієнтів. Нам потрібен гінеколог, ендокринолог, травматолог. Адже пацієнта ми не можемо людину розглядати просто як окреме захворювання. Ми зобов'язані дивитись на пацієнта в цілому, і для того, щоб нести свою місію якісної медичної допомоги, ми її повинні цю допомогу розширювати по напрямкам.
Ну і дуже зручно, коли в одному місці можна отримати майже весь спектр послуг, потрібних конкретній людині, вірно?
Так, звичайно.
Не треба десь бігти, тут отримала консультацію і біжиш там на інший кінець міста, да?
Там УЗІ, там ЕКГ, там ще щось.
Угу.
І крім того, ми при виборі наших лікарів, з ким працювати, обов'язково звертаємо увагу, чи володіють наші вузькі спеціалісти ультразвуковими методами діагностики, адже наше глибоке переконання в тому, що лікар повинен вміти поставити діагноз за допомогою додаткових методів діагностики ультразвуку, в тому числі динамічно спостерігати за процесом лікування, оглянути після операції, тобто це той напрямок, яким має володіти лікар.
Угу. Хотіла запитати, як ви підбираєте лікарів. Ви, в принципі, вже дали відповідь на це запитання, які працюють у вашій
Забігла наперед,
Так.
дружній команді.
да? Да?
Ну, воно так пов'язано.
Читає думки.
<laughs> Читає, дійсно.
<laughs> Аня, да.
Щодо обладнання, давайте ще, можливо, яке ви використовуєте для діагностики та лікування патологічних станів та вирішення естетичних проблем.
Так.
Розкажіть ще, яке обладнання у вас.
<clears throat> Ну, на Соборній у нас є апаратура ультразвукової діагностики, електрокардіограф.
Похваліться. Так.
Ну, от, в операційній для забезпечення Перефразую, мабуть, щоб не так дуже
Угу.
Анестезіологічної підтримки,
по-лікарському сказати.
Так, простою
так,
Да, тобто
мовою, да.
пацієнта, моніторингу пацієнта.
анестезіологічна підтримка, да.
Саме тому так,
Під час операції, так? Угу.
Так.
після операції також саме це дає нам можливість проведення оперативних лікувань на базі медичного центру на Соборній. Крім того, тут варто зазначити, що якраз Соборна – це більше лікувальний профіль, в той час як Пирогова – це більше естетичний профіль, там, де зосереджені апарати IPL-терапії, фототерапії для лікування пігментації, фотоомолодження, розацеа, акне, апарати лазерні якраз для лікування судинної патології на обличчі, тілі.
Угу.
Це дерматоскопія, яка є обов'язковим методом діагностики дерматологічних станів різних. Це апарати для корекції фігури тіла, лімфодренажні масажі, ліпозеро.
Угу. Тільки хотіла теж запитати, у вас працює нутриціолог теж, так?
Так, дієтолог, нутриціолог.
Лікар-дієтолог, нутриціолог. Так, ну це для жінок то ну дуже-дуже затребувано на сьогодні.
Так.
Чи не лише для жінок, можливо, чоловіки також звертаються до вас з такими проблемами?
Зараз такі чоловіки, що звертаються
Звертаються з різними проблемами, так?
Ну, це абсолютно нормально, правильно, коли наші пацієнти звертаються і до фізичного терапевта, і до дієтолога, і до психолога.
Угу.
На жаль, цю ланку ми ще не закрили психології, але дуже сподіваюся, що ми це зробимо.
Угу.
Це нормально, тому що не тільки лікування, а й далі підтримка нашого пацієнта – це результат, який ми маємо досягнути. Це те, що покращує якість життя наших пацієнтів, це те, що дає пацієнту можливість працювати і відчувати себе корисним для себе, для суспільства.
Ну, і навіть я, як не користуюсь службовими своїми можливостями, але я все одно ходжу до нашого реабілітолога, тому що маю проблеми.
Угу. Становище. Угу. Угу. О, реабілітолог у вас працює, так.
Да, так, звичайно, до нашого мануального терапевта, тому що маю проблеми і, ну, змушений також користуватися їхніми послугами. Тому чоловіки також звертаються до нас, так.
Угу. Угу. Теж звертаються, так? Угу. Це дуже добре. Ви ще активно ведете соціальні мережі, так? Постійно наповнюєте важливу інформацію ваші сторінки, адже можна дізнатися всі новини також на сайті LEVANCHUK.MED, в Інстаграм, Фейсбук. Ви такі активні, дуже доволі відкриті. Чому, на вашу думку, потрібна така комунікація з пацієнтами, ну, взагалі з мешканцями міста, України?
Я, напевно, розпочну так.
Буде дуже прекрасно. <laughs>
Так мені подобається ваш цей позитив, це просто дуже потрібно.
Він зараз необхідний кожній людині, тому що час складний, ми повинні один одного підтримувати. Перейдемо до нашого запитання з приводу соціальних мереж. Ну, ера ковіду нас перевела з офлайн режиму в онлайн режим, в принципі. Соціальні мережі – це те джерело інформації, яке є швидким, де можна швидко, якісно надати інформацію про себе, про послугу, про захворювання, дати експертну думку, оцінку, показати кейси до, після, звісно, за згодою пацієнта, розказати клінічні випадки. Тобто це ще одна клініка в клініці, соціальні мережі. Ми їм дійсно багато часу приділяємо. Ймовірніше, хотілося б ще більше експертності на сторінках, ще більше знімати, але, на жаль, не завжди вистачає достатньо часу у спеціалістів для того, щоб відзнімати необхідну інформацію. Але ми дійсно дуже стараємося, щоб подавати її. На рахунок взагалі ще соціальних мереж, от хотілося б однією такою історією класною поділитися. Антон тут,
Ну, це ми вертаємося до теми проблеми, з якими ви стикалися, да?
Угу.
От, виклики, так.
Виклики, да?
Ну, я людина така не дуже медійна, от, і коли прийшов момент, що ну, от потрібно, ну,
я вже його просто поставила <clears throat> так ребром, кажу, ні, нам потрібно знімати разом вже
да.
Контент потрібен, так?
Так.
показувати.
І ми зняли відео, і приходимо додому, а у нас є син, і в таких моментах, в деяких, його думка дуже важлива, тому що якби він підліток і, ну, онлайн він трошки, мабуть, краще, не знаю, чи за Анну, але за мене він, да, більше розуміється.
Він може оцінити, сказати, мам, ви щось не то, або клас.
Ну, от, і ми показуємо йому це відео, він так дивиться, так: "Папа, ти знявся в Інстаграмі?" Там так дивиться, дивиться далі.
Угу.
"Папа, ти ще й говориш?" <laughs> І тоді я зрозумів, да.
Да. Виклики часу сучасного, так? Можна отримати інформацію, особливо це цінно для тих наших співвітчизників, які зараз за кордоном і не мають такої можливості одразу прийти до вас на консультацію. Це просто такий плюс вінничан прийти в центр міста, отримати фахову консультацію, записатися можна і онлайн, так, зателефонувати. От, а там доведеться почекати, потім, коли буде можливість приїхати, так, звернутися до ваших спеціалістів, вірно?
Так. Так.
Щодо, можливо, рекомендацій для тих, хто зараз нас слухає та дивиться, дуже полюбляють побажання, рекомендації від спеціалістів.
Від себе я б хотіла б сказати, що, будь ласка, звертайте увагу на свій стан, вчасно звертайтеся до лікарів, звертайтеся на чекапи, на динамічні огляди після лікувань, адже профілактувати захворювання набагато легше. Це і покращує якість вашого життя. Крім того, якщо ви затримуєтеся, відкладаєте своє здоров'я на потім, діагностика стає довшою, діагностика важчою стає, так само і лікування. Відповідно, на жаль, це буде потребувати і довшого часу, і більше коштів. Тому, будь ласка, профілактичні чекапи і дотримуйтеся рекомендацій, будь ласка, лікарів. Тому що просто прийти на консультацію того недостатньо. В нас з вами має бути взаємна довіра і підтримка.
Я не знаю, чи залишиться в ефірі, <laughs> чи виріжуть. Ну, от, але своїм пацієнтам, як лікар-хірург, як кардіохірург, а на вулиці я зустрічаю, чоловік палить, кажу: паліть, паліть, ви до мене скоро прийдете, тому що це є ризик серцево-судинних захворювань.
Угу.
От, ну, шкідливі звички. Ну, ми від них нікуди не дінемося, але ми маємо старатись їх уникати. Давайте не про медицину, давайте швидкої нам перемоги, всім здоров'я і більше посмішок. Посмішки врятують світ.
Отже, посміхаємось і турбуємось про власне здоров'я. Нагадаю, сьогодні ми говорили про багатопрофільний медичний центр LEVANCHUK.MED, який турбується про наше здоров'я, про ваше здоров'я, надає широкий спектр медичних послуг. Разом з нами його засновники були сьогодні, чудові засновники, директор медичного центру Анна Леванчук та медичний директор медичного центру LEVANCHUK.MED Антон Томашкевич. Бережіть себе та своїх рідних.
Людський фактор на 101,8 FM.